Добрий день, малята! Я дуже рада зустрічі з вами. Сідайте тихесенько та слухайте уважно. Сьогодні у нас буде дуже цікаво.
Цибулинка, цибулинка, золота її хустинка. Спідниць багато вона має, вітаміни зберігає, корисні дуже вітаміни і дорослим, і дитині. Подивіться, яка гарна цибулинка у нас виросла. Давайте з вами згадаємо, як ми її садили. Жила була маленька цибулинка. А якого вона кольору? Так, вона помаранчева. І схожа вона була на яку геометричну фігуру? Вірно, на кулю. Скажіть, а що є у цибулинки? Є корінець і росток. А як ми з вами посадили цибулинку? Корінцем у землю, а ростком угору. Молодці! А що потрібно цибулі, щоб вона добре росла? Вірно, земля, водичка і сонечко. Щоб росла цибулька гарненька, їй потрібна м'якенька земелька. Щоб великою росла, необхідна їй вода. Пір'ячко, щоб зеленіло, треба сонце, щоб світило. Росла наша цибулинка, росла, і виросло у цибулинки зелене пір'ячко. І стала вона така гарнесенька. Та от біда, цибулинка одна, біля неї немає подружок, вони залишилися у кошику. Давайте з вами намалюємо подружок для нашої цибулинки. Щоб намалювати цибульку, нам потрібні склянка з водою, пензлик, серветка, альбомний аркуш паперу, чорна, зелена та помаранчева фарби. Спочатку нам потрібно намалювати землю. Опускаємо пензлик в чорну фарбу і малюємо чорну горизонтальну лінію внизу аркуша зліва направо. Потім добре промиваємо пензлик і набираємо помаранчеву фарбу. Малюємо коло І зафарбовуємо його, не виходячи за контур. Що ми забули намалювати? Вірно, зелене пір'ячко. Промиваємо пензлик у воді, набираємо зелену фарбу і малюємо пір'я. Від кола знизу вгору малюємо прямі лінії. Ось яка вийшла у нас цибулька. Які ви всі молодці, які гарні цибулинки у вас вийшли. Чекаю фото ваших цибулинок. До побачення, діти! Гарного дня!